Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми будемо садити часник. Я вам поділюся трішки секретами нашими, як потрібно, коли потрібно і як потрібно садити часник. Кожен, звичайно, садить часник по-своєму, уже з роками в кожного є набір тих правил, за якими садяться часник, але я вам поділюся тими, які є у нас. Отже, часник ми, звичайно, садимо десь з 10 по 20 жовтня. Завжди в цей період потрібно визначити, щоб і погода була нормальна, можна було садити, і земля не сильно суха була, як, наприклад, в цьому році потрібно було чекати хоч трішки дощика, бо було дуже сухо, вересень сухий. І десь в цей період потрібно садити часник з 10 по 20 жовтня. Отже, з чого починається посадка часнику? Спочатку потрібно розмітити і скопати грядку. Що ми і будемо робити. Лопата вже стоїть, і зараз будемо приступати до скопування цієї невеличкої грядочки. 30 хвилин і діляночка під часник скопана. Так, друзі мої, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви і коли садите часник. Поділіться, будь ласка, своїми секретами, порадами. Можливо, у вас є які інші поради, буде цікаво почитати і, можливо, використати в подальшому для себе їх, щось примінити, або хтось інший почитає і використає. Так, отже, ділянка вскопана. Зараз її потрібно заскородити, потрішки привести в порядок і будемо садити часник. Перед посадкою, звичайно, важливо підготувати посадковий матеріал. Потрібно його заранше почистити зубки, від часничин відділити ту кількість, яку ви, звичайно ж, плануєте садити. Ми зазвичай садимо десь 350-400 кущів, в тому районі плюс-мінус. В цьому році також десь нарахували 370-375 плюс-мінус. Точну кількість не скажу. От. Відбираємо для посадки зубки величенькі, такі гарні, щоб в наступному році часник також був гарний, великий часник. Такі зубочки, які гарні, великі. Також є ще одна цікава думка, не перевіряв її, але кажуть, що потрібно вибирати зубки жіночі, щоб був кращий часник. Що мається на увазі? Ну, от такі жіночі, він такий округлі зубки, такі часничку. Округлі, і з них виростають більші часничини.
А якщо, наприклад, взяти з такими от гранями, не округлі, от грань одна, друга, третя, то це більш чоловічого роду. Зубок із нього буде менше в розмірі часничина і менший врожай. Так це чи не так, я вам не скажу точно, але кажуть, що є така порада, що краще вибирати більш округлі зубки часнику, жіночі, щоб був більший врожай. Якщо це так і хтось знає, правда чи ні, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб точно знати. Тому що про це багато балакають, але експериментів ніколи не проводив. Отже, така порада. Ну і тепер будемо приступати до садіння часнику. І тепер приступаємо до посадки часнику. Рядочки прописали, між рядками 25 см відміряли. Далі беремо часник, зубочок часничку і садимо. Садимо на глибину також глибоченько, сантиметрів 5, можливо 7. Відстань від одного зубочка часничка до другого десь 10-12 см, щоб було куди великим головкам часнику рости. І отак одну від одної часничинки ми садимо, щоб був гарний урожай на наступний рік. Отак глибоченько і одна від одної. Ну, так будемо садити всю нашу ділянку. Все, часник посадили на нашій ділянці. Хай росте, щоб був гарний урожай в наступному році. Залишилося, як трішки буде прохладніше, похолодає, то потрібно буде вкрити дану ділянку. Вкриваємо ми, звичайно, зазвичай якимись квітами. В цьому році чорнобривці вирвемо і зверху положимо на цю ділянку. Отак ми садимо часник. Пишіть в коментарях, як зазвичай ви садите часник, коли, яким чином. Не забуваємо ставити вподобайки під відео. Також не забуваємо підписуватися на канал. Нас там є все більше і більше. Дякую вам за це. Ви були на каналі Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.